Армія кооператорів на Рівненщині сьогодні нараховує шість тисяч працівників. Облспоживспілка постійно працює над покращенням і умов праці, і умов обслуговування. У них, кажуть, незмінні принципи щодо якості надання послуг. Саме тому рівненські кооператори нині найкращі в Україні і за рівнем виробництва, і за обсягами товарообороту.
Якщо взяти, певна кризова ситуація сповільнила якийсь, можливо, рух кооперативних організацій в цілому е, по державі, також, то рівненські кооператори витримали, і ніби і не було цієї кризи, і вони набагато краще працюють, нарощують обсяги.
Напередодні свого професійного свята ці передовики приймають привітання. На урочистості, віддаючи данину кооператорам, прибуло обласне керівництво. Грамоти та подяки кращим і, звичайно, слова привітання.
Ви доходите навіть в ті хутора, де немає е, приватного бізнесу, де приватному бізнесу невигідно працювати, а ви доходите туди, до тих бабусів і дідусів, і привозите їм і хліб, і до хліба.
Кооперація в нашому сьогоднішньому ринковому такому дикому світі дуже дивне з одного боку, але дуже потрібне явище. Тому що люди, які на філософії об'єднання і взаємодії намагаються працювати в ринкових, виключно конкурентних умовах, це дуже цікаво і дуже потрібно.
І вони працюють, незважаючи на невисоку заробітну плату і цілу низку інших проблем.
Це недостатня покупна спроможність, тому що багато людей не зайняті постійною роботою. Це дуже впливає на обсяги, на результати. Є багато питань, які зв'язані все ж таки на сьогодні ще із відносинами щодо податкового навантаження.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На сцену запрошується керуючий Рівненської.